Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя завдяки трансформаціям. Амулети індивідуальні. І так, думайте тільки про себе. Який подарунок вам готують? Десятка чаш. Дівчата, це найкращий подарунок, тому що це про те, що ви будете задоволені повністю. Десятка чаш – це коли в вашому житті відбувається все так, як ви б цього хотіли. Це емоційна наповненість 10 серед 10. Так, і це зробить, дівчата, я думала, це стосовно чого, про себе задала запитання. Імператор. До вас іде імператор. Чоловік, який буде кохати вас так, як ви це бачите. Тобто чоловік буде кохати вас на вашій мові. В тому плані, що кожна людина має свою мову кохання. Да? Для когось це подарунки, для когось це кава і таке інше далі по списку. Хоча до цієї книги зараз неоднозначне відношення, хтось каже, що це все повний бред. Але головне, що у вас буде в цьому плані взаємність, все буде так, як ви цього хочете або як колись мріяли. Давайте про цього, що це за імператор? Що це за імператор? Це імператор, який, ви знаєте, який багато що зробив в своєму житті. І людина, яка вміє вкладатися і вміє чекати. Тобто людина, яка має терпіння, ще про нього. Ох, є хитрість, обман і маніпуляції. Ну, імператор, дівчата, звісно, люди, які мають статки, які кимось стали в чому житті, це не простота хуже воровства. Тут, можливо, говориться про те, що людина може щось не договорювати, замовчувати. А ця п'ятірка мечів торкнеться моїх феєчок, вищі сили. Ну, кажуть, що, дивіться, дівчата, будьте уважні, він може вам запропонувати туз пентаклів. Це от саме, наприклад, коли ти живеш в селі, і тут з'являється чоловік, умовно кажучи, не знаю, там, з Італії, у якого 5 бізнесів, мільярдер і дуже відома людина. І він каже, все, я хочу тебе, да, Ларису Іванівну. От, тобто тут, дівчата, будьте обережні, тому що все ж таки це може бути оманою, те, що він буде вам малювати і розказувати. Можливо, це так. А що саме він буде пропонувати, як туз пентаклів? Він буде вам пропонувати взяти шанс якийсь шанс з ним, мабуть, відносини. А чому ви Ні, а як ви відреагуєте на його пропозицію? Ну, аркан сила. Як ви відреагуєте? Ну, ви взагалі сильна людина. І, в принципі, вас простими, як говориться, пряничками не заманиш. І фортуна. Дивіться. Людина захоче, у когось ви його знаєте, поновити з вами відносини по колесу фортуни. Да, але ви, знов таки кажу, аркан сила у вас. Тут ви зможете свої почуття підпорядкувати. Тому ось так. А у кого нова людина, то теж він може вам преподнести себе, якщо я фортуна, я твоя удача. А чи варто довіряти цьому чоловікові вищі сили? Десятка мечів, дівчата, ні, не варто. Тут будуть великі розчарування. Спочатку буде велике очарування по десятці чаш. Ну, тобто розкажу про туз пентаклів, а потім велике розчарування. Так, тут кажуть, дівчата, слухайте, все, що найближчим часом, всі, хто до вас будуть проявлятися і вам малювати якісь красиві будинки і замки, але на піске. Тобто, не поспішайте в це йти руками і ногами. Залиште голову і дивіться на дії чоловіка. Я правильно кажу? Так, вам кажуть, що по аркану Сонце, пам'ятайте, що ви і є це сонце, сама для себе. І вибирайте себе, що б там не було.